Можу сказати, що я був одним з найближчих його друзів. От. Проте 10 років ми пліч-о-пліч в одному приміщенні академічної установи в Інституті геофізики працювали поряд. І я дуже добре дізнався про Юру не тільки як про працівника, але як і про людину. Насправді, Юра був дуже скромною людиною, надзвичайно талановитою і скромною. Він ніколи не вихвалявся своїми успіхами чи своїми знаннями, але всі знали, що якщо треба якусь допомогу, звернешся до Юри Вербицького, і він завжди допоможе, незважаючи на зайнятість, на багато своїх справ, на роботу, яку він виконує, він завжди знаходив час, щоб допомогти всім. І друзям, і навіть, може, не друзям, просто знайомим. Він завжди міг це зробити, знав як і знаходив час для допомоги. От. Надзвичайно талановита людина. На ньому сказав, він за освітою взагалі був геодезистом. Проте, самонавчаючись, він став фахівцем високого рівня в сейсмології та, як тепер модно говорити, інформаційних технологіях. Завдяки йому в великій мірі працює сейсмічна мережа західного регіону, і не тільки західного регіону, але й цілої України. Його здобутки як науковця також високо оцінені науковою спільнотою. Ось. І як людина, як патріот України, він ніколи не говорив голосних фраз. Він просто робив. Просто скромно, мовчки, щодня творив свій трудовий подвиг. Так само мовчки він був на Майдані. Хто як не я. От. На жаль, сьогодні його нема з нами. Вічна пам'ять. Дякую за увагу.